Дуже красивий період, якого так довго не вистачало. Тут Венера почувається дуже комфортно і проявляє свої найкращі якості. Що ж до тіньової сторони, про гроші не забуваємо. Спробуємо насолодитися і зробити цей світ трошечки краще. В еру, коли всі навкруги кричать про рівність, звичайно, в зручному для себе сенсі, коли жінка може виконувати всі ролі одночасно і все одно вважати, що це тільки початок, такі періоди створені зірками, щоб нагадати нам сьогодні той самий день, коли турбота про себе на першому місці. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. І я рада вітати тебе на моєму каналі, де ми говоримо про астроподії і інші цікавинки космосу українською. Ми з тобою продовжуємо пірнати в цей цікавий і часом тригерний світ західної астрології. Додивись це до кінця, бо сьогодні ми поговоримо про планету, що дарує нам дуже красивий період, якого так довго не вистачало. І так, про гроші не забуваємо. Це теж сюди. Розпочинаємо. З тринадцятого жовтня до сьомого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року планета краси, естетики, мистецтва, партнерства, дипломації та грошей буде рухатися по своєму рідному знаку Терези. Тут Венера почувається дуже комфортно і проявляє свої найкращі якості. Попереду прекрасні майже двадцять п'ять діб. На що найкраще зробити акцент в цей період? Оточуйте себе красивими речами і приємними людьми. Це класний час, щоб гармонізувати стосунки. Запишіться до косметолога, масажиста, перукаря, будь-яких майстрів, що підкреслять ваші прекрасні сторони. Відвідайте музеї, виставки, театри, бальні чи спортивні танці. Побалуйте себе особливими подарунками, які щодня і після завершення цього транзиту будуть вам нагадувати: ти неймовірна і особлива, і саме зараз час потурбуватися про себе. Також це гарний період для партнерства і не лише особистого, а й в бізнесі. Можна підписувати нові контракти, домовлятися про спільні проєкти, вирішувати різного плану юридичні питання. Що ж до тіньової сторони, складність у прийнятті рішень, бажання уникати конфліктів, що може призвести до солодкої брехні чи компромісів на шкоду собі, а також надмірна залежність від чужої думки. Тож будьте обережні.
Як вплине цей транзит на різні знаки зодіаку? Звичайно, в гармонійному сенсі ця добра планета повпливає на сонячних терезів, тож я вас вітаю. А також на знаки повітря, близнюки та водолії. І знаки вогню – лев та стрілець. В більш напруженому сенсі відчують транзит овни, раки та козероги, але навіть для них Венера не принесе якісь значні потрясіння. Тож, як я вже казала, спробуємо насолодитись і зробити світ навколо трошечки краще. До речі, перші дні свого перебування в знаку Терези Венера буде взаємодіяти в гармонійному сенсі відразу з двома вищими планетами. Це ті повільні планети, які приносять в наше життя значні і часом переломні зміни. Тож з чотирнадцятого до шістнадцятого жовтня несподівані повороти подій, сюрпризи, зустрічі в колі друзів або в онлайн. Будь-яку ідею хапайте, занотовуйте, щоб не забути, і знаходьте партнера для реалізації. А якщо тобі цікаво, що принесуть саме тобі всі ці події, записуйся на особисту консультацію. Посилання чекає на тебе в описі. А в наступному відео ти дізнаєшся, до речі, давай оберемо тему разом. Є багато про що поговорити. Перше – камбек вищої планети на три місяці в рідний знак. Більше на нашому з тобою віку такого не буде. Друге – посилення дії Плутона, що, ну, так би мовити, підштовхує оту ось еру Водолія. І третє – зробимо прогноз по кожному знаку зодіаку, враховуючи рух нашого Сонця. Пиши в коментарях свій варіант і обов'язково підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за коментарі та вподобайки. І до нових зустрічей!